Ну от, власне, більше про ситуацію на лінії фронту, а також про можливу підготовку Росії до чергових ракетних ударів по українській території. Поговоримо із ветераном російсько-української війни, військовим експертом Олексій Гетьман доєднується до етеру. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні! Так, зараз відновлюємо зв'язок із паном Олексієм. Бачимо, що є певні технічні моменти. Вам же нагадаю, що ми, власне, говоримо про ситуацію на лінії фронту, оцінюємо її, але попри це підтримуємо Збройні Сили України і, власне, допомагаємо закривати їхні потреби. Пане Олексію, вітаємо, чи чуєте нас?
Я вас чую, ви мене чуєте?
Так, зв'язок відновився, тому, власне, раді вас бачити в нашому етері.
Навзаєм.
Цю, цієї ночі знову удари, знову росіяни запустили шахеди. Завдяки силам протиповітряної оборони п'ятнадцять було їх збито, власне, на підльоті до української столиці. І Наталія Гуменюк говорила про те, що зазвичай, коли ми бачимо атаки дронами, це означає, що росіяни готуються до нових ракетних ударів. А ще враховуючи те, що в Чорному морі достатньо ворожих кораблів, чи дійсно ми можемо це розцінювати як підготовку?
Наталя Гуменюк все правильно каже. Справа в тому, що між ракетними ударами, які Росія робить з регулярністю, ну, треба підготувати, для того, щоб зробити масований ракетний обстріл, треба зробити відповідну підготовку. Це не, це особливо стосується літаків, на яких мають бути завантажені Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тому що це не просто бомби, які можна причепити там, як під часи, в часи Другої світової війни, що ми бачили там по фільмах різних, там е, доволі складно їх. Вони приєднуються, вони мають керуватися з літака, вони мають з літака вже отримати команду на пуск, тобто це певна процедура. До того ж, якщо треба використати ракети Х двадцять два, це цілком можливо, то ці ракети заправляються дуже токсичним паливом, але вже безпосередньо перед вилітом. До речі, їх не дуже полюбляють самі російські військовослужбовці, бо повністю ізолюючий треба костюм і протигаз, повністю ізолюючий, бо будь-яке навіть невеличке потрапляння, ну, може привести до дуже поганих наслідків. Тому оце йде підготовка. До того ж, треба спланов... ще раз перевірити нашу протиповітряну оборону, подивитися, де з точки зору росіян найбільш слабкі місця, і ракети, які запускаються, вони ж прописуються, особливо крилата ракета, прописується програма, по якій вони мають рухатись. Пам'ятаєте, от попередній нальот, ракети летіли на Київ, потім повернули на Львів, потім повернули на північ. Тобто вони маневрують від, після зальоту на, на нашу територію, крилаті ракети можуть зробити від десяти-п'ятнадцяти маневрів. Тобто це маневрена ракета, вона не швидкісна, але і її перевага, ну, будь-якої крилатої ракети, я ще зараз не маю на увазі російські, перевага крилатої ракети в тому, що вона е, дуже маневрена.
От поки йде підготовка до наступного ракетного удару, ну да, і морського базування, звісно, ці калібри, які на кораблях, які стоять на ракетоносцях та на підводних човнах, човнах. Потім це бастіони, це берегова ракетна пускова установка для запуску оніксів. Тобто все це треба скомпонувати, все це треба прорахувати росіянам і робити черговий, господи, ракетний, чергову ракетну атаку. І між цими атаками вони запускають дрони для того, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону, ну і знов-таки подивитися, де з їхньої точки зору в нас є прогалини чи слабкі місця. Тобто казати, що вони якось змінили тактику, ні, вони не змінили. Давайте ну, звикати, на жаль, до того, що ракетні обстріли, поки ми не переможемо Росію, будуть продовжуватись, а між ракетними обстрілами будуть обстріли безпілотниками. Останнє, от єдине, що змінилося при останньому обстрілі без Б П Л А цими шахедами, що вони запустили їх одразу з трьох різних напрямків, щоб ще, ще більше навантажити нашу протиповітряну оборону. Ну, все одно ми всіх їх знищили, тому я думаю, так буде і надалі. Так само буде і з інш, іншими ракетами їхніми аеробалістичними, крилатими, балістичними. Ну, на жаль, у нас ну, найбільш захищена має бути столиця будь-якої країни. Це, це нормальна річ, не тому, що це столиця, вона на якомусь привілейованому становищі, а тому що там знаходиться центр керування, багато інформаційних центрів, ну, багато засобів зв'язку. Ну, це, це, це зрозуміло, тому вона буде, має бути захищена найбільше. І Київ поки що відбивається від будь-яких ракетних чи шахедних атак. Ну, дай Боже, щоб так ми змогли зробити і по всій території, і захистити інші місця або якісь важливі стратегічні об'єкти, ну, наприклад, атомні станції, ну, наприклад.
Прогнозувати складно дії росіян і цілі росіян, тому що лише за останні дні ми побачили знову удари по портовій інфраструктурі, знову знищення українського зерна на Одещині, а з іншого боку житловий будинок у Кривому Розі. І фактично вони туди цілили і маємо, на жаль, власне, складну ситуацію там. Чи можна передбачити, що може стати ціллю росіян?
Я дозволю вам не погодитись про те, що дії Росії не передбачені, цілком передбачені. Вони будуть атакувати. Єдине, що ми не можемо передбачити, яке саме місце вони оберуть для, оберуть для наступної ракетної атаки, але це те, що це буде, ну, по-перше, на жаль, майже на сто відсотків це буде, буде Одеська та Миколаївська область, тобто атака буде по нашим зернової, зерновим амбарам, по місцям, де, по портам, по місцям, де ми зберігаємо збіжжя. І це буде якесь чергове місто, яке вони, яке вони оберуть для, для атаки. Ну, не хочу наврочити, не хочу там, давайте припустимо. Ну, Київ, швидше за все, це можна сказати, бо Київ для них це як кістка в горлі, але ми там все, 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 руйну, всі, все збиваємо, що летить. А куди вони ще, яке місто вони беруть? Це, швидше за все, це буде одно, максимум два місця, тому що вони можуть при їхніх зараз потужностях, ну, казати, знаєте, вже будуть люди, я думаю, сміятися, що там залишилось на два чи на три постріли. Ну, вони, вони виробляють ракети, і вони можуть виробляти так, що стільки ракет, незважаючи на те, що в них залишилось, щоб робити щонайменше два, дві ракетні атаки на місяць. Це їхній військово-промисловий комплекс здатний робити різних класів от таку приблизну кількість ракет. Тому, швидше за все, це буде атака сорок-п'ятдесят ракет, і це буде одно, максимум два міста, яке, яке вони оберуть. Тобто вони повністю прогнозовані, єдине, що ми не можемо вгадати, куди саме вони збираються робити наступний удар. А те, те, що він буде, ну, давайте, це війна, і це росіяни, і ну, це які порахували, я не знаю, як порахували, що на Київ була вісімсот двадцята атака ракетна. Я, ну, вісімсот двадцята, мені здається, що, ну, я чесно, і ви навряд чи рахували там на пальцях, скільки, скільки разів було, але ну, ця цифра вісімсот двадцять атак, це мене, відверто скажу, вразило. Думаю, багатьох вразило. Може, це якась помилка, тому що це виходить, що за там, п'ятсот днів війни це півтора атаки, ну, три атаки за два, за два дні, ну, я не знаю, може так і є, але ну, цифра вражаюча.
Вчора ввечері також стежили за передислокацією Ту дев'яносто п'ять, тому що традиційно українці стежать за новинами, очікують, коли вони підходять до пускових рубежів, і тоді ми, власне, розуміємо, як діяти далі. Але вчора вони приземлилися на Енгельсі. Це якась зміна тактики, чи що це може означати?
Ні, це вони хочуть скоротити плече, з якого вони будуть атакувати. Може, з Енгельса вони, ну, вони зазвичай крилаті ракети запускають <clears throat> з Азовського, ну, з, о, господи, з Азовського, ну, з Азовського в тому числі, з Каспійського моря вони вилітають на, лягають на бойові курси, там же роблять пуски цих ракет. Чому над морем це роблять? Ну, ви знаєте, не всі ракети в них можуть навіть підготовлені стартувати, вони можуть просто впасти. І я думаю, що одна із причин це тому, <clears throat> ну, з іншого боку, трошечки дивно. Це місто, де ми дуже добре бачимо, що є бомбардувальники, що є пуски ракет. Але вони це роблять так подалі від якихось, ну, від не якихось, від людей, які можуть зафільм, ну, зняти на мобільний чи на якийсь інший пристрій те, що ракета не полетіла, а просто впала. То у них, у них постійно одна-дві ракети із тих, що вони планують запустити, не тільки збиваються нашими засобами П П О, а просто ще не можуть стартувати, падають. А в Каспійському морі ніхто не бачить, впало, так впало. Вони про це повідомляти не будуть.
Ми часто говоримо про те, що ці літаки, вони зношуються, а через санкції Росія не може їх якісно ремонтувати. Чи дочекаємося ми того моменту, коли ці літаки зносяться, і скільки для цього потрібно часу?
Дочекаємося. Дочекаємося, вони зносяться, але е, я думаю, що не варто цього чекати, бо чекати доведеться довго. Вони зносяться ще років за тридцять, за сорок. Тобто я не, не, не думаю, що нам треба стільки чекати. Е, не можуть їх відремонтувати, в них, в них поки що вистачає стратегічних бомбардувальників, які, е, ну, подивіться, е, вони використовують для атак, ну, там, п'ять-сім, ну, десять, давайте так, десяток, не більше бомбардувальників. І в них цих бомбардувальників десять разів по десять, тобто, ну, щонайменше різних, там то сто шістдесят, то Ту двадцять два, то Ту дев'яносто п'ять, тобто в них вистачає. Ну, я не, не кажу вже про Міг тридцять один, який запускає кінжал. Тому казати про те, що вони виснажаться і літаки ці не будуть літати, та цим літакам вже років по п'ятдесят багатьом. І вони літають, і, і нічого з ними не трапилося. Вони ж не стояли десь, десь в амбарі. Вони літали, вони стояли, вони зіпсувалися. Вони мають там хоча б раз на, там, на місяць, на два місяці підніматися, літати і перевіряти там, ну, як вузли працюють. Ну, тобто, ну, ну, звичайно, звичайна, звичайна річ. Не може техніка стояти, якщо вона не на консервації, то вона не може стояти довго без дії. А ці літаки не були на консервації, вони використовувалися, вони на навчаннях використовувалися російських. Тому вважати, що вони виснажаться, ну так, вони виснажаться, але ще через п'ятдесят років, тому чекати не варто.
Щодо наступальних дій України, ми знаємо, що росіяни мінують території, власне, це сповільнює наступальні дії, але от розвідка Великої Британії додає, що ще й наступальні дії українських сил сповільнює відростання підліска на півдні України. Власне, те, що землі залишаються не засіяними, і, власне, там росте чагарник, який дозволяє російським окупантам ховати в ньому свою техніку і так далі. Чи ці бур'яни і чагарники дійсно можуть заважати деокуповувати території?
Ну, ви знаєте, інколи е, наші партнери, там британські видання, там американські, вони, вони звертають увагу на, звертають увагу на, ну, речі, які дійсно впливають. Але сказати, що це впливає суттєво, що в бур'яні заховали танки, його ніхто не бачить, ну, ну знаєте, це, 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 це важ... так, дійсно. Зараз, коли росте все, що, ну, ще така погода, дощі і тепло, росте все, бур'яни ростуть, ну, ми це розуміємо, так, дійсно, це допомагає ворогу заховатися в, ну, в зеленки, які його називають, але сказати, що це впливає на, якось суттєво впливає на наші наступальні дії, ну, заховали два-три танки, тобто, ну, це не, ну, все одно ми їх побачимо, бо їх же не тільки візуально, там, вони ж тепло випромінюють, тепловізори є, інші, інші речі, які просто розвідка, яка їх бачить. Ну і ви знаєте, не хочу ображати наших партнерів, але маскувальна сітка, вона не гірше маскує, ніж якісь, якісь хащі. Ну, тому, ну, Господи, ну вони такі, ну знаєте, ну це трошечки дратує. Вони, у них є такі які, якісь висновки, бувають дуже дивні. То ми повільно наступаємо, то ми дуже швидко наступаємо, то нам треба така техніка, то не треба. Вони сидять десь там, пробачте, в теплі, в, в, далеко, далеко від війни і, і, і починають міркувати. От, щоб здатися людьми, які фахово розбираються в, це, в тому, що відбувається, вони починають якісь висловлювання такі. Бур'яни заважають, ну, блін, капець. Ну, то таке. Хай приїжджають, вони хочуть е, чітко розуміти, що відбувається, що вистачає, що не вистачає. Ну, нехай піднімаються ці журналісти, нехай е, виписують себе відрядження і їдуть туди поближе к Бахмуту, поближе к е, <clears throat> Робітне, ну, к іншим місцям, де йдуть бойові дії, поспілкуються. У нас багато людей знають англійську мову, не треба навіть перекладача шукати, і їм все розповідуть вони хоча б на три-чотири дні. За, за п'ятнадцять хвилин ти нічого не зрозумієш, а за, ну, так, до тижня, щоб хоча б за кілометрів п'ять-сім відчути, що таке обстріл, і тоді висновки будуть зовсім інші. І про бур'яни вони отак будуть думати, що це вони дурню написали, самі зрозуміють. А поки, ну, сказати їм, що вони написали дурню, ну, образити. Хай приїдуть, потім самі будуть казати, що да, це впливає, але це так приблизно, як, е, ну, не знаю, не хочу порівнювати, якось вигадувати. Ну, якось, це, це, не вплив, це, це по великому рахунку впливає там на якусь там десяту долю відсотка.
Що значно серйозніше, це міни. І от, власне, щодо розмінування, чи можуть наші партнери допомогти Україні технічно, чи мають вони техніку для розмінування?
Там має техніку, є техніка, є власна техніка розмінування. Розмінування, якщо не вдається чи неможливо це зробити під обстрілами безпосередньо саперами, ну це важко, бо там стільки намінували, що саперів не вистачить. Хоча вона ж є там швейцарські друзі, які там розказують, що вони спеці по розмінуванню, хай приїжджають, розміновують. Не після, а що, що не зараз, що, що, що таке? Зараз страшно чи що? А є, ну це так, крок в бік. А є дистанційне розмінування, це є засіб, ну просто підриваються певні там змійки, там такі по, по полю розкидаються, вони під, і за, за рахунок детонації міни, ну, вибухають, і так, таким чином роблять, робиться стежка там від сорока п'ятдесяти сантиметрів до двох, двох з половиною, ну, до, навіть до трьох метрів. В залежності від того, є трактор на базі Леопарда, ну це не трактор, там він така машина з ковшем, вона розгрібає міни, екіпаж захищений, якщо міна, коли розгрібаєш, вибухнула, то вона не завдає шкоду екіпажу і цьому трактору, пробачте за таке порівняння. Є різні, і різні речі. Все це можна зробити. Питання в тому, що на, на скільки, яка кількість такої техніки нам може бути передана і скільки взагалі такої техніки є у наших партнерів і союзників по цій війні. Бо ми часто зосереджуємо увагу про те, на те, що там нам щось пост-, ну, поставили, там якісь, якусь техніку, і це так коментується як дуже суттєва там допомога. Ну, ви знаєте, ну, там, допустимо, п'ять танків Challenger, ну, Ні, це непогано, ми дуже вдячні, але вони нічого не змінять на, на війні. Взагалі нічого. Але от про те, що, бачите, там передали п'ять, а тут цілих одинадцять танків передали, п'ять літаків передали. Де йде війна, повномасштабна війна. Ці, ці, ця техніка нищиться за один день. Ну, про що розмова? Передали, через півроку ще раз передали, допомогли, ми завдяки вашому там перемогли у війні. Ну, мені здається, що нашим партнерам треба все ж таки усвідомити, не озиратися, не берегти ліцо Путіна, не озиратися, озиратися на Росію, а зрозуміти, що це повномасштабна і це велика війна, найбільш велика війна в Європі після Другої світової, і якщо ви не втручаєтесь в цю війну, хоча це було б теж, теж, то теж непогано, чому ми маємо віддуватися, захищаючи всю Європу, Європу від російської навали самостійно, то давайте не будемо е, розмовляти, треба чи не треба, а поставляти все, що, все, все, що необхідне, не нам, все, що не, не, начебто ми, ми щось у вас просимо. Це треба для того, щоб стримати російську армію. Якщо, якщо ми не, у нас не буде вистачати засобів, щоб це зробити, ну, значить ми їх не стримаємо. Ну, тоді чекайте їх в Європі. Що не, нічого, невже ніхто не розуміє, що Росія не зупиниться. Ну, хочете вірити в якісь казки, ну, живите в, живите в казці. Це наше партнер. Ну, хоча багато хто вже починає усвідомлювати, що е, допомагати, це не, ну, знаєте, це не як, якось трошечки принизливо виглядає фраза «допомагати». Це не допомога, це участь. Що значить, якщо воює одна країна, інша країна є союзником, і вона теж приймає участь, але не військами, а лише своїм озброєнням, що значить, що допомагає? Це, це ж саме, що один батальйон тримає оборону, а поруч інший батальйон, він що, він не воює, він допомагає, тому батальйон тримати оборону. Давайте ми вам допоможемо, теж повоюємо. Ну, давайте слово допомога взагалі, ну, попросимо наших партнерів не вживати. Це не допомога. В тому сенсі, в якому ми маємо казати дякую, дуже дякую, а потім, що не сказала, вони на нас ображаються. Я, я не кажу, що треба щось там образливо казати на наших партнерів, чи британських, чи польських. Ну, ви знаєте, е, ладно, це окрема тема, не хочеться її підіймати, але не подякували, образились. Ну, ви знаєте, давайте ви не будете ображатися, давайте все ж таки буде усвідомлювати, що ми, ми дійсно, ви нам постачаєте зброю, але для того, не для того, що нам так хочеться, і ми хочемо побудувати якусь дуже красиву армію, дуже потужну, ми стримуємо навалу російську. Якщо не буде цієї зброї, ми її не стримуємо, вони будуть у вас. Ми воюємо вашу техніку, але без ваших військовослужбовців. Чому? Чому ми самі маємо воювати? Де, де польські солдати, де німецькі солдати, де американські солдати? Що таке? Чому ви, чому ви, чому ви не воюєте проти Росії? Ви не хочете ескалацію конфлікту?
Знаєте, хто між, хочу нагадати нашим партнерам, хто між війною і позором обирає позор, то він отримує позор і війну. Черчилля. Я пригадаю Черчилля, що він сказав, він був правий.
Так, власне, нашим партнерам потрібно розуміти, що українці зараз своїми життями і своїм здоров'ям захищають мирне небо над їхніми країнами теж. І, власне, хочеться, аби ось цих непорозумінь більше з нашими партнерами не виникало.
Сподіваюсь, сподіваюсь, все налагодиться, ми, ми, ми не посваримось, певне непорозуміння, але ці непорозуміння і, ці, і ці, цей час, який е, доводиться витрачати на те, щоб вони порозумілися, коштує нам життів наших найкращих, е, найкращих громадян. Ну, а це вже не повернеш ніякими грошима, ніякими, ніякою зброєю.
Щодо ситуації на Запорізькому напрямку, ще раніше була інформація про те, що Збройні сили України підійшли до так званої лінії Суровікіна. Що це за лінія Суровікіна і чи дійсно є це суттєвою перешкодою?
Ну, це те ж саме, це просто так, так називають ці лінії оборони, там три лінії оборони були побудовані. Просто я ну, не знаю, чому вирішили назвати лінію Суровікіна. Ну, лінія Суровікіна, так лінія Суровікіна. Дійсно, підійшли впритул до першої лінії, ну, офіційних повідомлень нема, але є така, начебто, інформація, не, не, ну, не офіційна, але так, з багатьох різних джерел вона надходить, що на певних ділянках цієї лінії вже прорвана і можна рухатись далі. Ну, все одно це буде не швидко, це буде, поки це буде артобстріли, це буде ракетні обстріли. Наше завдання виснажити ворога, зробити, унеможливлювати його, йому робити таку кількість артилерійських пострілів, таку кількість атак Б П Л А іншими засобами, які він зараз робить. Чи вдасться нам це зробити? Я впевнений, що вдасться, тому що е, про наші е, підірвані склади з боку росіян ще ми мало інформації, навіть від, від російських пропагандистів. А ми кожен день знищуємо один-два склади, три склади невеличких і кожен тиждень два-три склади великих. Тому рахувати, хто кого виснажить, не можна рахувати, що на один наш е, снаряд е, е, витрачається один російський снаряд. І тому у кого більше снарядів, то переможе. Ні. Один наш снаряд – це мінус е, попадання в в склад, це мінус п'ять тисяч російських снарядів, тому і там тисяча російських снарядів. Тому от в цьому ми можемо знекровлювати його артилерію і виснажити. Дійсно можемо виснажити, бо там рахунок іде не один до одного чи один до двох, а якщо ми попадаємо в склади, то це один до п'яти тисяч, наприклад, або до, до тисячі. Тому поки що треба робити саме таким чином, просто його виснажувати. І склади, і паливомастильні палити, для того, щоб він на лінії фронту не мог чинити такий опір, бо поки що в нього дефіциту немає. Але враховуючи і поїздку Шойгу до Північної Кореї, інші там деякі аналізи людей, і в тому числі наших союзників за кордоном, що в них незабаром розпочнеться вже нестача снарядів. Це не означає, що вони припинять стріляти, просто вони стануть стріляти менше. Ну, це вже, це вже плюс.
Щодо північного кордону, протягом липня було виявлено та упереджено чотири спроби проникнення на українську територію диверсійно-розвідувальних груп противника. Про це розповів генерал-лейтенант Сергій Наєв. Чи дійсно є загроза зараз із півночі? Чи вони намагаються провокувати або відбулося якесь перекидання українських військ на північний кордон?
Провокувати, щоб було перекидання, або ще чомусь, або відволікти увагу. Нема там в них чогось такого потужного, щоб вони могли, ну, реально розраховувати на якесь просування з півночі, бо там і це генерал, генерал Наєв неодноразово казав про те, що там <clears throat> всі можливі шляхи, по яким там, там же не степи, там болотиста місцевість, там річки, там проїхати можна тільки по певним ділянкам, які ми контролюємо. Замінували, контролюємо, там стоять наші підрозділи. Додавати сил туди, туди не потрібно, бо нема з іншого боку якихось сил, які могли би щось там атакувати. Тому це диверсійні групи, ну вони, вони перевіряють, вони, вони будуть, вони будуть, вони залетіли на Польщу гелікоптери. Тобто їхнє завдання цю війну, от не війну, а от лінію фронту відволікти увагу і наших партнерів, і взагалі засоб масової інформації. Тому я впевнений, що будуть і на литовськ, і на, на литовському кордоні, і на е, польському кордоні, білорусько-польському, і на півночі нашої країни, і десь і на, і на Чорному морі, і в Африці там якісь <laughs> починаються див, дивні рухи. Я думаю, вони будуть це робити для того, щоб розпрошити увагу світового суспільства від того, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Ну, це, це вони роблять і ну, треба, ну, це, це, це ми точно що зупинити їхні е, намагання е, заходити, робити провокації ми не можемо, ми точно що не можемо, це вони будуть все одно робити, але ми маємо це розуміти і бути готовими, і попереджати, знов-таки попереджати все наших, наших партнерів, що хай очікують, що можливо, що будуть. Ну, вже була провокація на польському кордоні, залетіли гелікоптери, і дуже така млява реакція. Ну, залетіли, залітають на вашу територію бойові, бойові гелікоптери. Про, про що, що ви не хочете ескалацію робити? Що, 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 в чому, в чому проблема? Ви мали їх знищити одразу. Залетіли ворожі бойові, бойові гелікоптери на вашу територію. Випадково, помилилися, яка різниця? Вони мають бути, прям таки помилилися. От вони такі дурні, що просто помилилися. Ну, помилилися, значить, вони мають бути знищені. Це ваш, ну, що ви будете так, наші друзі, партнери, реагувати, то я думаю, що далі вони залетять на тридцять кілометрів. Далі вони спробують щось в Варшаві зробити. Ну, вже це важко зрозуміти. Ну, не хочеться в це вірити, ну, краще повірити в те, що, в те, що відбувається насправді, а не знаходитися в яких мареннях і в якихось фантазіях, що якось само розсосеться. Не розсосеться.
Дякую вам, пане Олексію, що доєдналися до нашого етеру. Ветеран російсько-української війни, військовий експерт Олексій Гетьман був з нами на зв'язку.